Вітаю всіх у студії малювання для маленьких. Сьогодні ми з вами малюємо морську затоку. Ми вже малювали на попередніх уроках море, тому ви вже трішечки знаєте, що спочатку ми вибираємо смужку горизонту, вона може бути десь приблизно посередині листа або нижче. І тонуємо фон, робимо для неба, тонуємо верхню частинку листа. Тоную я блакитним кольором, це білий та синій змішаний. Роблю це великим пензликом. Так, далі я собі намічаю якусь, ну, я не знаю, хай, нехай це буде якась гора. І я її зроблю ось так. Вона в мене буде заходити глибоко в море. І роблю затоку. Ось так. І, до речі, я буду працювати пласким пензликом, а ви можете, яким вам до вподоби. Ми заповнюємо цю частинку різними відтіночками. Можна зеленим, можна брати коричневий колір, охру. Тобто, ну, гора може бути з будь-яких відтінків, тому що якщо ростуть дерева, то у нас зелений відтіночок. Якщо там дерев немає, то якась скала, скальна частина, можна коричневим отак кольором. Тобто тут, як вам більш до вподоби. Можна накладати один колір на інший. І це, до речі, робити ось так мазочками, змішувати один відтіночок з іншим. А ось тут вже на першому плані, тут я вже буду робити, мабуть, таким, як мокрий пісочок колір. Ось. Можна і світліший, можна і темніший, як у вас вийде. Далі ми будемо малювати воду. Я беру білий колір, трішки синього і ось такими мазочками наношу фарбу. Синій, білий, трішечки бірюзового. Так, немає бірюзового, не страшно. Тільки синій та білим. На минулому уроці ми вже малювали, і якщо ви дивилися, я показувала детально, як це робити. Ну, ось у нас вже виходить затока. Так, трішки треба водички дати пензликом, бо погано розтягує фарбу. Не забуваємо, що пензлик повинен бути повний фарби і обов'язково потрібно давати пензлику водички. Так, ось, вже якась у нас основа є нашої затоки. Далі я, мабуть, намалюю ось тут на першому плані якісь камні, не знаю, якісь, ну, нехай вони в мене будуть ось такої якоїсь форми. Я спочатку коричневим кольором зроблю основу, а потім, щоб вони в мене стали цікавими якимось і не зливались як одна пляма, то я знизу візьму синій колір і буду затемнювати, наношу знизу синій колір. Ось так розтягую його. Не бійтесь додавати в коричневий колір синій, це краще, ніж якби ми брали чорний. Бо я вам вже розповідала, що коричневий – це в нас синій та червоний. А тепер я візьму білого кольору і буду висвітляти. Так, багато, мабуть, набрала, ну нічого. Цей камінь у мене вийде ось такий світлий. А от тут візьму трішки менше білого і перехід робимо від темного до світлого.
Спробуйте і ви так зробити. Нічого, якщо у вас буде не зразу виходити. Ми вчимося, тому можна накладати, бачите, ще, якщо ви висвітлили дуже сильно, то потім можна накласти ще темної фарби. Так, ну і ще один у мене отут камінчик, такий великий. Ось так. Добре. Вода в мене висохла, і тому я зроблю зараз ось тут таку маленькими плямочками, начебто піна у мене тут. І вдалині промалюю тут білу полосочку, і можна маленькими ось такими мазочками ще нанести, як пінка. Коли. До речі, знаєте, діти, що можна ще зробити? Можна ще побризгати, наче то піна летить. Для цього ми беремо якусь основу, це може бути кришечка від фарби, будь-якої, неважливо. Це може бути жорсткий пензлик. Набираємо білої фарби і ось так побризгаємо. Начебто у нас волни, і від них піна. Так, о, тут щось у мене вийшла така велика пляма, не нічого, ми її теж зараз виправимо. Вона у нас зараз щось тут стане, зробимо. Так, а ще я візьму ватну паличку і білий колір і намалюю ось тут такі хмариночки. Легенькі-легенькі. Це можна робити і пензликом, можна пальчиком набрати фарбу на пальчик і попримакувати. Буде теж цікаво.
Чим ближче хмаринки до лінії горизонту, тим вони меншого розміру. Це закони повітряної перспективи. А чим вище від лінії горизонту, тим можна їх робити і більшого розміру. Ось так. Ну, нехай у мене отут ще буде одна хмаринка. От так. Так, ну і ось тут я підправлю все ж таки валун свій, бо він у мене вийшов тут якийсь. Ну, нехай тут у мене ще один буде. Зараз ми його зробимо. Не бійтесь, якщо у вас ляпнула фарба. Ну і що, переробляйте її, робіть її якогось іншого форми. Бо це творчість. Це творчість, ваша творчість. І ми можемо фантазувати і робити, як нам хочеться. Тут трішечки додам ще. О, так, камінці у мене вийшли. Так, ну тут можна де пісочок ще трішечки зелені додати, якщо є бажання. Ну ось, у нас такий морський пейзаж готовий. Малюйте, підписуйтесь на мій канал, пишіть мені, якщо вам подобається. До нових зустрічей!